І всім привіт! Сьогодні я буду відкривати 93 прадавніх уламка, один сакральний і два темних уламки. Приємного перегляду. О, посол Летегії. Ну, так, ну, нормально. Що ви хотіли <laughs> з сакральних уламків? Синя. Ну, де ж моя легендарка? О, окультний воїн, непогано, але в мене він вже є. Так, ще відкриваємо. Ну, так, Крижана Банші, зверхник, клірик. Все синє, все синє. Нічого такого. О, лазурна леді. Ох, надіюсь, хоча б легендарка випаде одна. Навіть епіки не падають. Шкода, шкода. Так, сухатий лицар, ну, снігоцвіт і чані. Ну, може, ну, непогано. Три епіка. Так, Скабріус і Ендалія. Так. Відкриваємо ще три прадавніх, два темних і один сакральний уламок. Так. Караульний. Гатор. Так, переходимо до темних уламків. Так, маршал.
Марш Малбранш. Так, переходимо до сакрального уламку. Епік, блін, златостріл. Ну, всім па-па. Дякую, що дивилися відео до кінця. Нові відео будуть скоро.